Доброго дня! Вітаю вас! Я Юлія Сігачова. Раніше я працювала в навчально-виховному комплексі, де, де мала години в дитячому садочку, також працювала в школі. Зараз перебуваю в Німеччині. У мене була можливість спостерігати, як влаштована дошкільна освіта тут, які концепти використовують. Мені було цікаво більше дізнатись про процес звикання дітей, які є методики. Новою була методика Peer Group. Також в Німеччині є Берліна концепт, Мюнхен концепт. Берліна і Мюнхен концепт – це те, що ми знаємо, коли одна дитина приходить до групи та навчається від інших. Коли говоримо про Peer Group, це організована група дітей на звиканні. Від п'яти до десяти дітей одночасно приходять на звикання. Важливо, що є окрема кімната, де перебувають тільки діти, які на звиканні. Вони перебувають з батьками. Ця кімната особливо облаштовується, діти приносять з дому свої улюблені іграшки. Це є територія, де все, що відповідає потребам, особливостям дітей. А якщо говорити більш детально, то тут можна розглянути, як іде підготовка команди, як іде підготовка ось цього фахового працівника, котрий є супроводом під час процесу звикання, підготовка кімнати, які іграшки готуються, тобто частина іграшок з дому, частина іграшок відповідає віку та потребам дітей. Щоденний розпорядок дня, інформація про дітей, як спостереження батьків, спостереження вчителів. Далі важливо сказати про педагога. Педагог не змінюється. Той, хто на звиканні, це одна довірена особа. Щоденно потрібно зробити екшен, щоб в дітей був вау-ефект. Це досліди. Ось саме тут на початках треба показати, що садочок – це круто, цікаво, і тут ти дізнаєшся щось нове. Це стимулює дітей починати бажати приходити до садочка. Якщо про кімнату, кімната змінюється відповідно до вподобань дітей. Якщо є діти, котрі люблять коні-поні, то з'являється куточок з наліпками. Якщо є діти, які фанати щенячого патруля, то з'являється куточок, який облаштований в цій тематиці. Кімната має відповідати вподобанням дітей. Ось цей простір змінюється відповідно до інтересів. Тоді діти відчувають ось цю атмосферу дому, у них є бажання перебувати саме тут, бо це вони разом роблять з вихователем цей простір.
Щоденний розпорядок дня. В Німеччині все набагато простіше, є два пункти. Перший пункт – це ранкове коло, другий пункт – прийом їжі. Ранкове коло. Мені сподобалось те, що пісенькою вітаємо кожну дитину, називаючи його ім'я. Звучить текст, що ми дуже раді тебе бачити, ми дуже тебе любимо, що ми разом одна команда. І це з іменем кожної дитини лунає ця пісенька, коли ми всі разом співаємо. Є відчуття, що тебе тут раді бачити, все це з посмішкою, на позитиві. Поспівали, потанцювали, ось і є ранкове коло. В Німеччині немає таких занять, як ми звикли в Україні. Провідна діяльність дітей – це гра. Говорячи про прийоми їжі. Діти мають знати правило, що так, коли час прийому їжі, ми маємо сісти за стіл. Все. Ніхто нікого не змушує їсти. Дитина може просто випити скляночку водички. Головне, щоб дитина сіла за стіл. Це два пункти, які є в розпорядку дня. Коли ми говоримо про діяльність, там є дуже багато різних методик, активностей, щоб діти разом створювали. Коли створюємо разом щось спільне, то є відчуття приналежності до колективу. Діти потім мають бажання ходити. Спостереження – то документація. А ось тут – вау! Спостереження пишуть батьки. Батьки мають спостерігати за своєю дитиною. Батьки заповнюють формуляр, де вони мають розкрити всі інтереси дітей, з чим подобається дітям грати, роблять підбір фото, те, що улюблене вдома, улюблена іграшка, бабусі, дідусі, це готують батьки. Що я бачила? Була дуже гарна ідея, коли були постери. Діти готували з фотографіями, де написано ім'я тата, мами, бабусі, дідуся, домашніх улюбленців, улюбленого місця, улюбленої іграшки. Це постер з фотографіями, де є текст, котрий може дорослий прочитати, і це дає ґрунт для спілкування, щоб з дитиною мати діалог, щоб дитина хотіла розповісти, показати, і ти міг назвати імена, і тоді це викликає довіру. Батьки готують ось ці фотографії. Потім, звісно, з часом вже прибирається в папку, але ця папка доступна для дітей. Завжди, коли дитина відчуває трохи сум, можна взяти цю папку, обійняти, сісти разом, подивитись фотографії.
Спочатку мені здавалося, що навпаки це буде провокувати ось цю тягу додому, але ні, на практиці діти з радістю переглядають фотографії і навпаки це їх відволікає, і вони подивились фотографії, порозповідали тато, мама, бабуся, хто їх буде забирати, з ким вони що грали, і все, і далі продовжують грати. Це робить більше позитивних моментів. І на етапі звикання важливо, щоб це було перед очима, щоб це було постером. Діти один одному дуже багато розповідають. І потім це вже змінюється як папка, і ця папка знаходиться доступною завжди, коли діти мають бажання переглянути. Звісно, є акцент на дітей з особливими потребами, є акцент на дітей, котрі переміщені в зв'язку з війною, з небезпекою, там дуже багато особливостей роботи з цими дітьми. І я вдячна Німеччині за те, що продумана робота, яка є ефективною, про розмови з батьками. Інший підхід до розмови з батьками – це не батьки а до вихователя мають претензії, та вихователь себе відчуває ніяково. Це дружній діалог. Вихователь не має заповнювати відповіді на всі запитання. Просто під час зустрічі рухаються по цим запитанням. Вихователь має свою думку, свої спостереження, батьки мають свою думку, свої спостереження. І під час розмови заповнюється ця анкета. Тобто цей діалог спрямований більше розкрити інтереси, захоплення дітей. Те, про що ми можемо поспілкуватись, тому що процес звикання є дуже е, такою темою, коли нам недостатньо, можливо, поверхневої інформації, і ми маємо знати щось більше. І ось відповіді на ці запитання допомагають вихователю знайти саме той ключик, який підходить до цієї дитини. Тому ці відповіді заповнюються під час розмови з батьками. Далі, що у нас є про Peer Group? Діти відчувають, що вони стали частиною колективу, вони мають друзів, вони мають бажання ходити до садочка. І тоді вже природній інтерес їх спонукає виходити за межі цієї кімнати, їм цікаво побачити, що роблять інші. І тоді вони вже самі перетинають цей простір і починають комунікувати з іншими дітьми. В кожного є свій темп, свої особливості, ніхто нікого не підштовхує, але природній інтерес все ж таки сильніший, аніж страх.
Про план. План з двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Як ми бачимо вже на першому тижні, коли в нас вже п'ятниця, то вже в п'ятницю батьки виходять на тридцять хвилин. Перший, другий день, це в нас ось понеділок, вівторок, середа, це все обійми на руках батьків. Потім уже в четвер на відстані батьки сидять, п'ятниця, батьки виходять попити чай. Цей процес розрахований на чотири тижні, і як з практики, що так, за чотири тижні діти вже проявляють інтереси, починають комунікувати з іншими, і процес звикання є успішним. Дуже б хотіла, щоб в Україні теж пробували різні інші також практики, і це було успішно, щоб діти були щасливі і щасливі вихователі, коли щасливі діти, щасливі батьки і щаслива країна. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Па-па!